Розмова з весною. Сьогодні я побачила весну. Вона всміхалась, солов'ями жартувала і кликала мене з собою в синю даль, а я за нею не встигала. Важкі турботи, гніт життя мене, мов пута, закували. Пробач, весна, тебе не помічала я, та ти збудила мрії, що так довго спали. І на спів птахів моя озвалася душа, і я їм тихо підспіваю, дай руку, весно, летимо до лісу, нехай я з ним порозмовляю. І ми з весною мандрували синьооким, і нам трава клонилася до ніг, і чула я там тихий звук сопілки, і мавки милої веселий сміх. А далі ми полями мандрували, там квіти нам вінок плели, я бачила, як пасли коні білогриві, і тиху пісню слали пастухи, і мене до неба кликала весна, щоб сонце миле привітати. Та я на лихо лиш людина, а не птах, і крил мені не розправляти. Лети, весно, прекрасно, прощавай, тебе я завжди буду пам'ятати. Ті квіти, що даруєш ти мені, повік в душі будуть цвісти і буяти.